Циган-косар. Був собі багатий хазяїн, котрий мав собі кума цигана і просив його, щоб він прийшов до нього косити. Циган йому каже: «Куме, а хто піде зі мною косити?» А хазяїн: «Пошлю, каже, наймита з тобою». А циган хазяїнові: «Я піду, куме, до тебе, коли твій наймит буде слухати усе, що я йому скажу, і робити так. А що в тебе їсти, куме, буде?» «Дам сала, хліба, чарку горілки вранці, а в полудень і ввечері 50 копійок грошей». Згода. Тоді хазяїн і каже наймитові: «Будеш усе робити, що циган загадає, чи робити, чи що». То як вийшли вони на поле, і пішли вони по першому покосові до половини, і там виріс берестюк крислатий. Як дійшли вони до того берестюка, питає циган наймита: «Що тут добре робити під цим берестюком?» А наймит: «Добре спати на полудень у холодочку». А циган каже: «Ану, трошки ляжемо». Узяли, полягали вони спати. Поспали, прокинувся циган та й каже: «Ану, встань, Іване, подивися, що люди роблять». А Іван устав і каже: «Робили, робили, а тепер сіли обідати». А циган відповідає наймитові: А ми не люди, і ми будемо обідати. Давай сало». Пообідали вони, а циган знов каже: «А подивись, Іване, що люди роблять». Іван каже: «Що люди роблять? Пообідали та й спочивати лягають». Циган каже: А ми не люди? Давай і ми будемо спати. Як лягли, та й спочивали до самого підвечірку. Попрокидалися, знов циган каже Іванові: «Подивись, Іване, що люди роблять?» Устали та й підвечіркують. А циган: «А ми що ж не люди? Давай сало, будемо і ми підвечіркувати». Попідвечіркували, а циган каже: «Вставай, пане брате, подивимося, чи багато ми накосили. Вставай та ходім, ще коситимемо». Пішли знову по одному покосі, і каже циган Іванові: «Подивись, Іване, що люди роблять». А той каже: «Що роблять? Покосили, вже Бог дав вечір, то йдуть додому». А циган каже: «А ми не люди, ходімо й ми додому». Прийшли додому, господар питає: «Куме, добре накосили?» А циган: «Багато накосили, треба 3 громадильники, щоб громадили». От циган повечеряв і пішов собі додому. Хазяїн узяв коня і поїхав на ніч на ту траву подивитися, чи багато покошено. Як виїхав до тих покосів, то аж за голову взявся. Приїхав додому, устав раненько і побіг до цигана та й каже: Куме, чи підеш ти сьогодні до мене косити? А він відповідає: Ба, піду, куме, а хто піде з косарями? А він каже: Піду я, наймит, і ви, каже, куме, підете. Він знов питається: що даватимете їсти? Знову дам чарку горілки вранці, на полудень і на вечір, і скажу жінці, щоб зварила курку і винесла на поле снідати і паляниці. Згода. Потім прийшов додому, добре поснідав з наймитом, поки циган прийшов, і сказав жінці: Неси обідати, щоб акурат сонце було у полудень. Потім, як ітимеш, дуже помаленьку йди, що я махатиму рукою, не квапся. Я візьму косу на плечі, бігтиму до тебе, мов хочу бити, а ти тікай через гору в ярок, кидай горшки на землю, я бігтиму за тобою, наймит за мною, ми тебе доженемо, так і пообідаємо, поки циган дожидатиме. От вийшли вони в поле, почали косити. Косять до обіду, циган уже їсти добре хоче, та й каже: Егей, куме, варто щось попоїсти? А кум каже: От лукава жінка, казав, щоб рано виносила обід, а її й досі нема. От косили вони вже до полудня, дивляться, хазяйка несе обідати. А циган каже: Куме, вже нам обід іде. А кум відповідає: Ну, коли б вона прийшла, я вже їй дам. І кричить до неї: Іди, каже, швидше. А вона, як почула його голос, ще помаліше почала йти. Він тоді й каже: Піду поб'ю її, як дожену. А наймит: Лишіть хазяїна, поки принесе обід, та й тоді дасте їй духопелу. Хазяїн ухопив косу і каже: Ні, таки піду, я там їй дам. Хазяїн біжить з косою попереду, а наймит позаду. Бійтеся Бога, хазяїне, що ви робите? Лишіть хазяйку живою, а то гріха наробите. Та хазяйка побачила, що хазяїн біжить з косою та горшками тими об землю, а сама далі через гору, там побігла і сіла і дожидає. Вони прийшли обидва, пообідали добре. Циган прибіг на те місце, де горшки побито, позбирав, яка там квасолька була чи бурячок, та тим і заговів. Ідуть вони відтіль, уже пообідавши, а циган питається: А що, куме, не догнав? А хазяїн каже: Ні, бісова жінка, поки вибіг на гору, не знати, де й ділася. Циган відповідає: Ге, куме, не так треба було робити. Нехай би вона, куме, прийшла та поклала обід, а тоді б їй тут дати, що дати. Хазяїн говорить: Ну, вже я їй дам увечері. Ну, вже, будь ласка, куме, я тебе перепрошую, косімо хоч до підвечірку. Стали знов косити, а циган здорово охляв, не може тягти вже ніяк, просить кума. Гей, куме, змилосердься, йдімо додому, бо пропали.
Дав Бог вечір, прийшли додому, а жінка наварила вареників і зарізала курку, зварила, а вперед налила сироватки. То хазяїн їсть тільки так, показує ложку і наймит. А циган таки хапав добре, бо зголоднів, не снідавши нічого. Після, як наїлися вони сироватки, дала хазяйка молока кислого. Теж хазяїн не їсть і наймит тільки ложку показує, а циган добре наївся. Хазяйка подала вареники й курку. Хазяїн уже їсть і наймит, а циган тільки очі витріщив, на курку дивиться і на вареники, та й каже до куми: «Е, кумо, знаєте, як варити, та не знаєте, як давати». Потім кум уже говорить: «Куме, вечеряйте». Циган каже: «Спасибі, куме, вже повечеряв». І знов кум просить: «Ідіть завтра, куме, до мене косити ще». А циган: «Е, куме, хоч дай 3 карбованці, а завтра вже не піду».